У парламенті нечувана єдність провладних і опозиційних фракцій. Депкорпус об'єднало обурення рішенням Вищого адмінсуду. Той позбавив Павла Балогу і Олександра Домбровського мандатів. На округах, де вони перемогли, начебто відбулися фальшування. І це після того, як ЦВК визнало вибори такими, що відбулися, а терміни оскарження спливли. Депутати кажуть, суд учинив проти Конституції, готують подання до Конституційного суду і гадають, хто наступний.
Заявляють, що ми вже направляємо про відповідальність.
Він сам не депутат і іншим не дає. Результати виборів у двох округах на Закарпатті і у Вінниці оскаржив колишній нардеп Юрій Кармазин, бо там, каже, були фальсифікації.
Я хочу, щоб були покарані. Розмовляємо, а коментувати два депутати, і на 20 сторінках, ось 18 і ще тут дві, на 20 сторінках розписують, що і діє організована злочинна діяльність під час встановлення підсумків голосування.
Загони «Беркуту», силові протистояння та перерахунок голосів. Саме ці події на 11-му виборчому окрузі, де переміг Олександр Домбровський, стали приводом для позову. Колишній очільник Вінниччини, єдиний, хто втримав свою посаду протягом усієї каденції Віктора Ющенка, показує депутатський мандат, про який суд вирішив, що він нечинний.
Мої опоненти подавали скаргу, в тому числі до Вищого адміністративного суду. І Вищий адміністративний суд розглянув їхнє подання і прийняв рішення, що ніяких зауважень по 11-му виборчому окрузі не було, результати встановлено, і Домбровський є народним депутатом України.
Тепер адмінсуд ухвалив протилежне. Прибиральники біля входу до Центрвиборчкому тепер ліпше знають, як виконувати власні обов'язки, ніж ті, хто всередині.
Має, коротше, проблему.
Проблема – ось це рішення суду. Воно зобов'язало ЦВК призначити перевибори у двох округах. Аби його виконати, кажуть тут, треба порушити закон.
Судді Вищого адміністративного суду повинні знати, що у відповідності до вимог закону про вибори народних депутатів немає такої підстави для призначення повторних виборів. І з цієї ситуації вийти я не бачу виходу. Особисто я голосувати за призначення повторних виборів при чинному законі про вибори народних депутатів не збираюся.
У Верховній Раді бувало всяке. Її розпускав президент, депутати самі складали мандати. Іноді вони віддавали під суд своїх колег, позбавивши їх повноважень. Але щоб суд сам позбавив повноважень народного обранця, такого ці стіни ще не бачили. Причини, з яких депутат може втратити повноваження, містяться в Конституції України.
Розумієте як? Пуштун, ми хочемо, щоб Пуштун у нас.
Це особисте складання мандата, набрання чинності звинувачувального вироку проти обранця, якщо суд визнав його недієздатним або безвісно відсутнім, якщо депутат перестав бути громадянином України або помер. У парламенті не приховують роздратування. І провладні, і опозиційні депутати єдині в одному – треба оскаржувати рішення в Конституційному суді.
Відбулось пряме і незаконне втручання Судової системи до діяльності парламенту. Сьогодні кожен із депутатів може опинитися в такій же ситуації, як і опинились два народних депутата Балога і Домбровський.
Мы сейчас собираем подписи депутатов для того, чтобы подать в Конституционный суд. Это наиболее юридически грамотный путь. Нам нужно получить соответствующее решение соответствующей инстанции, которая вправе давать комментарии по решению суда.
Жертви судового рішення переконані, воно політичне, та розмірковують, за що. Павло Балога дав одне інтерв'ю, в якому сказав, що Кармазина використали, а Олександр Домбровський навіть гадки не має.
До мене не було ніяких звернень, і в мене не було ніякої війни.
Ольга Червакова, Олексій Жиленко та Ігор Андрющенко. Програма «Вікна» СТБ.